Царство Його – царство всіх віків, і влада Його по всі роди. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Цей короткий сюжет уривку Євангелія від Матея є дуже подібний до уривків Матея, Марка та Луки, де йдеться про царство. Царство, яке собі уявляв ізраїльський народ, ізраїльське чисте, сильне, могутнє, яке підкоряє інші народи. І сьогоднішній уривок, четверту неділю, понеділок по зісланні Святого Духа, розповідає нам про Івана Хрестителя. Дещо дивним запитання є Івана Хрестителя, який посилає своїх учнів спитати Ісуса, хто Він такий. Адже Він його хрестив на Йорданських ріках, і бачив він його, і славу Божу, і голос, який пролунав з неба: «Це син мій улюблений, якого я вподобав собі». А найголовніше, ще наперед, перш ніж народився Іван Хреститель, вони зустрілися в утробах своїх матерів. І ми знаємо цей уривок Євангелія від Луки, коли Марія зібралася і пустилася швидко в дорогу гірську околицю в місто Юди. І коли вона ввійшла в дім Захарії, коли почула привіт Марії Єлисавета, дитя з радості заіграло в її утробі. Тобто це була перша зустріч, і воно дещо дивне, чому Іван Хреститель сумнівається у месіянстві Ісуса Христа. І що відповідає Ісус Христос? Він цитує книгу пророка Ісаї, який описує про царство Ізраїля, нове царство Ізраїля. Убогим проповідується добра новина. Те, що Христос презентує царство, воно дещо інше. Воно є духовне, це царство, і розкриває модель життя людини, яке не заключається тільки тут, на землі, але воно є вічне. Це царство, яке здобувається силою. Що мав на увазі Ісус Христос, коли говорив слова до Івана Хрестителя, що Царство Боже здобувається силою? Те, що Римська імперія, яка окупувала Ізраїль, творила безчинства і беззаконня по відношенню до релігійності, до політичного стану, який на той час був, І те саме сталося з Іваном Хрестителем, якого ув'язнили, жорстоко ув'язнили. Таким чином, намагаючись перекреслити релігійність ізраїльського народу, а особливо пророчий чин. І так відбувалося до Івана Хрестителя майже з усіма пророками, кого укаменували, ув'язнили, вбили. В тому числі це сталося з Іваном Хрестителем пізніше, з римським ставлеником Іродом, який відітне йому голову. Такий спосіб, жорстокий спосіб, силою долали це Царство Боже на землі. Сьогодні ми святкуємо з вами праздник Собору 12 апостолів. Вчора ми святкували первоапостолів Петра і Павла, щоб це царство проповідувалася добра новина для убогих, сліпих, кривих, за тих, які прагнуть жити у світлі. Оце передає Івану Хрестителю Господь наш Ісус Христос. Ще дуже важливий такий нюанс, що мав на увазі Христос, коли каже, що Він найбільший серед пророків, але найменший у Царстві Небеснім більший за нього. Що це означало? Христос має на увазі, що та покора Його світоча, який йшов перед ним, щоб приготувати йому шлях, про що ми читаємо у книзі пророка Ісаї, він сам себе применшив, як людина. Але оця найменшість, незнаність, скромність, покора Івана Хрестителя, яку він показав, будучи в пустині, Бог здатен вивищити і піднести цю пророчу гідність у Царстві Небеснім. Правди ніхто ніколи не зможе заглушити, бо царство Його царство всіх віків і влада Його по всі роди. Ми, перебуваючи зараз на тій божественній літургії, ми почули початок її такими словами: «Благословенне царство Бога Отця, Сина і Святого Духа, яке <clears throat> показує владу до кожного з нас. І ми, як ті 12 апостолів, покликані, зібрані тут з різними характерами, з різними талантами, про що якраз і говорить апостол Павло в сьогоднішньому посланні до римлян. Наше завдання – сприйняти себе такими, якими ми є. Не думати, який би я був гарний і добрий, якщо би я був такий-то, такий-то, народився тоді-то, тоді-то, були би в мене батьки такі-то, такі-то, такі, я був би щасливий, я би приніс багато-багато користі. Ні. Я є такий, який я є, бо таким мене створив Господь. І таким я прагну пізнати волю Божу в своєму власному житті, щоб царство духовне здобувати силою в Його пресвяте ім'я. Амінь.